А це відео для тих, хто каже, що ми дорого ремонтуємо двохлітрові T S I. Passat C C чотирнадцятого року автомобіль приїхав до нас на переущільнення постілі розподільчих валів. До цього він на іншому сервісі замінював комплект ланцюга Г Р М. І тут тепер буде капітальний ремонт двигуна вартістю в районі трьохсот тисяч гривень. Чому так? Тому що опорний кронштейн розподільчих валів на іншому сервісі не був прикручений, в нас втрачався тиск мастила. І що ми можемо тут бачити? Знімаємо постіль розподільчих валів, а у нас тут добрий день. Е, в ось такому стані у нас знаходяться розпредвали, куски стружки, бачите, ось прямо на розподільчому валі. Постіль у нас в ось такому стані знаходиться. Дивіться, який задір. Тут тиска масла не буде вже взагалі ніколи. Тому яке було прийнято рішення? Зняли двигун, зараз повністю розбираємо, дефектуємо. Правильний капітальний ремонт два літра T S I виглядає так. Це заміна головки блоку циліндрів, заміна двох розподільчих валів, також обов'язково замінити баланс вали. Пробіг на автомобілі невеликий, всього сто сімдесят тисяч кілометрів. І якби людина звернулася відразу на якісний сервіс, все б зробили якісно, таких проблем з цим автомобілем би не було. Це у нас з чотирнадцятого року сто сімдесят пробігу, ну, не буває проблем на таких пробігах. Але так як неякісно виконали ремонт цього автомобіля, сталася така ситуація. В будь-якому випадку будемо замінювати баланс вали, перевіряти колінчатий вал, замінювати масляний насос, перевіряти блок на еліпсність. Якщо потрібно розточувати в нуль п'ять ремонтний розмір, з колінвалом, скоріше за все, у нас проблем ніяких не буде, його просто полірнуть під стандартні вкладиші. Новий комплект ланцюга Г Р М, тому що поставили від старої генерації незрозуміло на що. Потім всі нові ущільнення. По головці блоку циліндрів вона у нас прийде гола, будемо переставляти клапана, якщо ці в нормі, заміна сальників. Збираємо автомобіль, ставимо на машину і віддаємо власнику готову до експлуатації. Ті кажуть, хто, що у нас дорого ремонтувати двохлітрові T S I. По-перше, ми несемо гарантію за свої роботи. По-друге, ми зробили два мотора таких в минулому місяці і вже другий робимо в цьому місяці. Тому люди їдуть до нас, ремонтують, тому що комусь важлива якість, а не ціна. Тож обирайте правильні сервіси.